Всім привіт! Я почистила свою аргентеру. Один раз вже її чистила, зразу після плодоношення, але всі листочки не обривала. Пообривала тільки ті, що хворенькі. За якийсь час пішли дощі, знову появилися і плямки, і якісь розводи. Я ще раз її гарно обробила. Ну, ще треба буде третій раз гарно пообривати всі листочки. Ось в мене землесуміш. Це є торф, компост трав'яний, який я собі складаю. Ось в мене такі кубки різні є, ось видно там компостик достигає. І м'ягенько гарну землю, все в пропорції один до одного. І будемо зараз підсипати кущики. Дивимося, що у нас робиться. Ось кущик, трошки в ямці, це добре. І трошки освіжаємо, підсипаємо легенько землю. Не хитається. Так, дивимося ось тут. Можна трошечки підсипати, але треба мені звільнити другу руку, щоб я трошки підняла і чуть-чуть по краях пообсипала. Саму точку росту не засипала. Дивимося, що в нас тут робиться. Ось маємо кущик гарний. Але бачите, корінь його виперло. Треба то все гарно щистити. Так, щищаємо. Я пообрізала тут гілочки, треба позабирати, щоб не гнили. І обов'язково треба буде підсипати, щоб цей корінь не був голий. А щоб він не був таким горбиком, значить треба обов'язково підняти. Ось тут так підняти і гарно в рівень засипати. І з того боку також. Так, оглядаємо свої кущики, забираємо старі листочки. У мене тут вишня сипеться. Досить, що хрущики люблять полізти, та ще й сипеться. Тут я вже пообсипала кущики. Ось тут в мене на схилі, то так стараюся трошечки туди земельки запхати. О, трошки, щоб воно, о, отак впиралося. І коли я поливаю чи підживляю, щоб мені водичка не стікала. Я беру лійку з таким носиком, поливаю сюди, і воно так не стікає. Так що добре перевіряємо всі кущики, де у нас є голий корінь. Голий корінь, коли дощ, нічого. А тільки пригріє сонечко, так як сьогодні, все. Ось маємо такий проблемний кущик. Бачите, навіть треба буде ось забрати. Я не бачу, мені сонце світить. Забрати оце все, повибирати, гарно присипати. Тут є два кущики. О, забрати листочки, присипати гарно землесумішу. Землесуміш – це і удобрення заодно. Потім вже під осінь я підсипати не буду.
Підживила щойно комплексним добривом для полуниці, так і називається для полуниці, де було зовсім мало азоту, багато фосфору і дуже багато калію. Тобто пропорція така була. Чуть-чуть азоту треба, бо от деякі листочки гень пообрізані зовсім. І трошки, щоб воно ожило, хай буде. Фосфор для вусиків, калій для того, щоб наступний рік був гарний врожай. Так, ось бачимо, бачите, плямочки маленькі, непомітні. Треба той листочок забрати гарно. Листочки можна і вирізати близько до корінця, а можна обривати. Ну, обривати треба дуже обережно. Я раз так обірвала, дьорнула і пів куща <laughs> відірвалася. Так що це має бути дуже-дуже обережно. Так, вже там три рядочки засипала. Бачите, ось такі кущі проблемні, ось такі, які мають наверху корінь. Я старалася витягнути, відкопати і посадити знову глибше. Але як бачу, і дощі падали, як бачу, це не дуже дало врожай, той результат, тому що, ну не знаю, щось той кущик бідний і не хоче приживатися. Бачу, в'яне листя. Значить, я його трошки ще за ним поспостерігаю, якщо буде погано, значить все. Посадимо новий сюди кущик, може і два. Ось тут бачите, як я врізала ножницями, бо не мало коло себе випалювача. Ось і як воно торочиться, видно, як агроволокно може торочитися. Тому треба буде взяти запальничку і так легенько обробити акуратно, щоб воно не торочилося. Так що голий корінь залишати не можна, тому що голий корінь сохне. Ось у нас тут дуже є проблемний кущик. Я була засипала його скошеною травою. Так мороз випирає наверх. Бачите, вже частина кореня взагалі прогнила, викидаємо. Ось, а оцей корінець, дуже гарний кущик. Ось цей посаджений глибше, він так не випирає. Цей був вусиком. Це вусик. Може, і сам прижився, може, я пришпилила. І вусики, якщо тако їх пришпилити, вони дають такий поверхневий результат. Не заглиблюється цей корінець. Як садимо, то ми стараємося трошки заглибити. Тому треба правильно садити. Але оце, погрію сонечко, воно мені пропаде. Кущик почне в'янути. Значить, я беру, підтягаю і засипляю гарно родючою землею. Гарно, гарно також, щоб в рівень. Тут бажати не засипати сердечко. О, і цей кущик ще мені послужить, бо він ще вони, ця грядочка має служити ще один рік. І я буду її забирати. Але шкода мені хороших дорослих кущів.
Ось тут було два кущики, один пропав. Треба буде посадити першу річку, хай хоч один рік та й послужить. Розсаду я собі вже вкоренила. Так що ми не забуваємо про це, що корінь не має бути наверху. Корінь має бути заглиблений. І якщо весною через зиму повипирало коріння і весною вдарили заморозки, нема снігу, цей корінець може примерзнути навіть і від заморозку. Тому е, причина пропала полуниця на весну може бути одна із таких. Як вимерзла, чому вимерзла? Полуниця не вимерзає. Мене при любих погодах не вимерзає. Ми ніколи її не вкривали, крім цього року. Ми ніколи так з мамою дуже її не пильнували, ніяких накриттів агроволокна тоді не було. Навіть ні стелили, ні для того, щоб бур'ян не ріс, ні стелили для того, щоб вкрити. Вона росла собі, і морози були, але вона мала пишне листя, прикривала себе листям. А коли весною ми проходили грядки, тому що ніколи застелених у нас не було, то ми завжди підгортали трошки полуничку. І тому випертого коріння не було, і вона не пропадала. Так що пам'ятайте, що е, причина пропадання полуниці може бути ось така. Коріння виперло наверх. Хто це зробив? Мороз. Чому це зробив? <laughs> Захотів. Бо нема снігу, бо нема захищеності. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть, що ви про це думаєте. Будемо обговорювати, радитися. Може, хтось має якісь інші е, такі поради щодо того випирання коріння, що робити, щоб цього не було. Бо наразі я тільки таким методом засипання можу дати собі раду. До зустрічі!